Мене звати Ельвіра Попова, я кінолог і каністерапевт. Ми приходимо з собаками в гості до військових і проводимо такі зустрічі з каністерапії. Каністерапія – це такий вид реабілітації, коли ми собі в допомогу беремо спеціально відібраних і навчених собак. Реабілітація з залученням собак може бути психологічна, фізична, педагогічна. Все залежить від того, який фахівець проводить цю реабілітацію. Ну і, звісно, програма підбирається безпосередньо до учасників. От якщо ми приходимо, наприклад, до військових, у яких протезування, то, звісно, ми підбираємо такі вправи, де людина вчиться користуватися або протезом, або вправи на рівновагу, на координацію рухів. Ну і взагалі для підняття настрою, але все ж таки вправи ми більше підбираємо, узгоджуючи їх з фізичними реабілітологами, щоб робота була більш якісна.